Копію волохатого носорога, якого віднайшли майже сто років тому у селі Старуня, презентували в парку історії землі, що в селі Підгір'я Богородчанської громади. Експонат розмістили в музеї цивілізації. Зі слів представниці парку Юлії Поясик, ця копія носорога єдина в Україні. Оригінал туші тварини зберігають у Краківському музеї. Юлія Поясик розповідає, ідея створити копію та презентувати її на Прикарпатті виникла до повномасштабної війни.
В лотереї та спробувати свою удачу, щоб виграти призи.
Ми з оригінального злитку зробили е, копію.
Підходимо і беремо участь.
Точну копію в тому положенні, в якому було віднайдено цього носорога в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Перемовини і е, з Краківським музеєм були дуже легкі.
Тож, друзі, рівно за дві хвилинки ми будемо розпочинати наше відкриття музею цивілізації.
Поляки е, щиро е, раді, тому що ми хочемо повернути історичну цінність до нас.
Я нагадую, що зараз у вас є можливість скуштувати напої, сфотографуватися з нашими мешканцями парку та взяти участь в лотереї.
Ем, і це відбувалося дуже швидко. Вони тільки підтримують це і планують, е, я впевнена, планують, як тільки закінчиться війна, так, планують приїхати до нас і, можливо, ми будемо продовжувати, ем, великі наукові експедиції.
Всього-навсього заповняєте своє ім'я, прізвище, номер телефону, і ви автоматично стаєте учасником крутої лотереї, в якій ви зможете виграти круті призи.
Зі слів Юлії Поясик, копію волохатого носорога створили польські колеги на замовлення парку. На відкриття експонату прийшли кілька десятків відвідувачів. Ганна Костюк до парку історії землі приїхала разом з онуками із села Вовчинець Івано-Франківської громади. Каже, щоразу, коли є можливість, їде сюди, аби показати дітям щось нове про розвиток цивілізації на землі. А сьогодні випадково потрапила на презентацію копії носорога.
Ми прекрасно розуміємо, що це копія, але діти повинні бачити і знати, що воно було, що воно було в нас на той час, було тут у нас в Старуні, де ми живемо, де ми село, яке ми всі знаємо. Ми навіть не могли подумати, ми навіть не могли пред'явити собі таку ситуацію, що воно іменно там було. От. І зараз нехай це буде копія, але це наша гордість.
Як розповів у п'ятницю дванадцятого травня у коментарі кореспонденції Суспільного професор, співробітник Державного природознавчого музею Національної академії наук України Андрій Бокотей, тушу носорога зі шкірою, внутрішніми органами і наповненим шлунком почали шукати члени Польської академії наук у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. З його слів, це була друга тварина, яку знайшли на території села Старуня. Рештки третього та четвертого також викопали під час цієї експедиції. А от частини першого носорога, а також мамонта знайшли у тисяча дев'ятсот сьомому році під час добування озокериту. За словами науковця, решткам цих тварин понад тридцять тисяч років. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.